У вас було нормальне дитинство, але ви досі не довіряєте людям, тікаєте, коли стає добре, чекаєте зради, коли в стосунках все добре. Це характер чи травма? І зі словом травма у нас зазвичай асоціюється щось особливо погане. Війна, катастрофа, насильство, Д Т П. Сьогодні говоримо про травми з маленької Т, адже саме ці маленькі травми роблять велику різницю. Це коли вас не чули, не захищали, не обіймали, коли вам це було потрібно, коли мама просто не так подивилася, або ваші почуття не мали значення, і потім це повторювалося. Це наче й дрібні речі, але коли ти ще дитина, мозок сприймає це як загрозу. Я неважлива, зі мною щось не так. І ці ранні травми згодом формують симптоми ка пе те ес ер або комплексного посттравматичного стресового розладу. А що це таке? Це негативна чи нестабільна самооцінка, проблеми з емоційною регуляцією і труднощі з близькістю, тобто постійне відчуття, що ти недостойний або не вартий любові. Такі травми, що виникли в стосунках, можуть зцілюватися також через стосунок, терапевтичний. І це спосіб дати мозку дозавершити ті досвіди, які зависли десь в дитинстві. І що в результаті? Ви почнете відчувати, що варті любові без умов. Вибирати здорові стосунки, а не токсичних партнерів чи драму. Почнете спокійно реагувати там, де раніше вибухали або замикались. І вчитися довіряти, не тому, що змушуєте себе до чогось, а тому, що вам стало безпечно. Знайомі історії? Залишайте їх в коментарях, і ми відповімо на ваші запитання в наступних відео.